Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Цей тиждень не став виключенням. За важливими знаннями до рятувальників навідалися діти з СОС «Дитячі містечка Івано-Франківськ», які уважно слухали та запам'ятовували інформацію про основи безпеки, що може стати корисною у житті. За час перебування у класі рятувальники нагадали дітям правила поводження з електроприладами, щоб не допустити пожежі, навчили, як користуватись вогнегасником, а також діти переглянули цікаві безпекові відео, створені спільно з Івано-Франківським академічним обласним театром ляльок імені Марійки Підгірянки. Поєднання наочної демонстрації в класі та всього почутого обов'язково запам'ятається дітям, адже правила безпечної поведінки та порядок дій у надзвичайних ситуаціях убережуть їх від небезпеки. Діти з цікавістю розглядали наочні матеріали з правилами поведінки під час різних небезпечних ситуацій, розроблені ЮНІСЕФ спільно з ДСНС.